Невеликий, простий і надійний паркетник, який подобається однаково як чоловікам, так і жінкам. Kia Sportage третього покоління, рестайлінг з Південної Кореї. Це у нас 2 літра дизель, 185 кінських сил, 400 ньютон-метрів. Машинка передньоприводна, має оригінальний 100%, ми гарантуємо пробіг 196 тисяч кілометрів і хорошу комплектацію. Безключовий доступ, красиві 18 колеса, шкіряний салон, електрорегулювання, VIN-код, хто хоче перевірити справжність пробігу, повний електропакет, зеркала складаються, підігрів керма, підігрів передніх сидінь та вентиляція передніх сидінь, монітор сучасний Android, клімат двохсторонній, камера заднього огляду є. Також підігрів є з заднього дивану. Ззаді салончик, як завжди, в дуже гарному стані. Ціна машини 15 тисяч доларів. Машина в Києві і готова до продажу. Також маємо ще в наявності на підготовці в Немирові біленький такий спортеджик, дорестайлінговий 13-го року. Там ціна буде 14,5 тисяч доларів. І на цій неділі або на слідущій неділі прибуває ще дві машини 2014 року. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там буде інформація по цих машинах. Звертайтеся.